Всім привітики! У нас сьогодні 7 квітня, неділя, вихідний. Зараз ми з хлопцем на заправці і далі їдемо в центр знімати йому відосики на TikTok. Кому цікаво, Станіслав Шмоткін в TikTok, підписуйтесь. Ми зараз активно знімаємо туди відосики. Також мене друзі запросили бути моделькою на їх сайті. Тому підемо десь в кав'ярню чи в якийсь заклад, пофоткають мене. От, також я сьогодні планую поїхати додому, взяти якихось літніх речей легеньких, тому що у нас вже плюс 20, дуже жарко. Я сиджу в джинсах і, блін, в кофтинці з довгим рукавом, тому що це, типу, ну, єдине, що таке легеньке в мене є. Набрала з собою кучу зимових речей, куртки, ботинки. Повезу все назад. От. Тому такі у нас сьогодні плани. Ми вже приїхали до мене додому. Зараз поїмо смачного маминого супчика, наберу літніх вещей. Короче, поснімались <laughs> я поснімалась для сайту. Побула моделькою, мені сподобалось, прикольно. Вот. Погода така класна, а я так жарко вдіта, ну нічого страшного. Хочу вам показати такого класного котика, його звати Кисельочок. У нас таких три чорних котика, сусіди нас дуже голосно розмовляють. У нас таких три чорних котика, вони одночасно народилися, братики і сестрички, да? Це такий самий любимий, самий тактильний котик, дуже його люблю. Ще є Кисельочок і Сімба. Зараз вам Сімбочку сніму.
Компотик вообще-то.
А я як сказала?
Кисельочек. Два кисельочка у нас.
Ні, кисельочок один. Ось оця красотка. Сімбочка. Вони всі чисто чорні, такі красавчики. Ну я не можу. Я прийшла в свою кімнату. Все, буду забирати весняні літні речі, топіки всі, якісь штанішки легенькі, шортики, юбочки. Всім доброго дня, доброго ранку. Всім привітик. Сьогодні у нас 9 квітня, 25 градусів тепла показує на телефоні, але насправді дуже спекотно, типу градусів 30 по ощущениям, по відчуттям. По відчуттям. Да. У нас вже четверта година дня. Я сьогодні їздила на навчання, навчатися новій професії, тому що я вже як десь 2 тижні без роботи.
От були в магазині, купили трохи продуктів додому. Я так вдягнена насправді, але дуже спекотно. Я прям зараз скину цю рубашечку. Да, Ільяна весь червоний. У нього, до речі, нова футболочка якась з анімешкою. Прикольно. От такі в нас справи. Невеличкий огляд покупок, що ми взяли. Це яйця, ось такий хлібчик, завжди його беру, люблю такий, курина грудка. Потім огірочок, отака зеленушка. Дуже мені подобається, дуже смачна. Вистачає дійсно на багато салатиків. І яблучні чіпси. Останнім часом ми прям підсіли на них. Дуже смачні. Ось такий обід я приготувала. Гречка з маслом, курина грудка відварна, ось такий салатик. Зеленушка, тут курочка копчена, сирочок, огірочок. Приємного апетиту, хто їсть разом з нами. Ми смачно поїли, і зараз я буду робити завдання по навчанню, а потім монтувати відосик на YouTube. Також я вчора нарвала тут у нас в городі, цвітуть ось такі красиві нарциси. Дуже гарно пахнуть, і дійсно я щось ніколи не знала, що вони бувають стількох різновидів. Є такі, де багато жовтого, є де поменше жовтого. Ось такий. Ось такий дуже гарний, такий прикольний. Весняні квіти, ще навіть у нас тюльпанчики не розпустилися, а нарциси вже такі гарні є. І запах дійсно на всю кімнату дуже приємний. Все, всім добрий вечір, да, всім привіт.
Всем привет.
Ілюшка забрав з пошти, доставай, забрав з пошти посилку з Німеччини. Нам постійно його мама присилає якісь подарунки.
Для речей.
Для речей, хорошо, оба.
Hugo Boss.
А що тут якесь таке світло?
Hugo Boss.
Прям такий луч некрасивий. Короче, все, погнали. Всякі вкусняшки.
Начоси такі. Ще якісь чіпси. Відмовився від чіпсів, і мама вирішила. Печенька. Без нічого, просто печенька.
Це для мене.
Суп. Для суп якийсь.
Приправа.
Не, це паста, типа томатна, бачиш? Типа як порошок.
Ага.
Макарони, болоньєза.
Ой, це мої любимі вафельки, я їх дуже люблю. Ти так гупаєш?
Далі.
Можна так голосно не гупати?
Колбаса.
Ковбаска.
Ще колбаска. Ще колбаска.
Цукерочки.
Цукерки якісь.
Це з вишенькою.
О. Кислі якісь. Ці, як вони називаються?
Желейки.
Желейки, бо, да. Печенье якесь таке прикольне.
Шоколадне.
Тофі. Тільки з'їли ту партію. <laughs> Опа!
Ой, клас.
Вот это смачно.
Да, це бомба.
Далі м'ясо якесь знову.
Давай, давай, давай. Все, давай.
Далі.
Рафаелки.
Рафаелки. Сир. О!
Це що з пліснявою?
Так.
А, я не люблю з пліснявою. Це моя мама любить, вона прям поціновувач.
Соус. Карибик какой-то соус остренький. Опа. Пакети.
Пакети мусорні.
Супер. Що це? Виноград бачу вроде. Да.
Виноград і зелений, і синій. От зараз ми зразу з'їмо, щоб не зіпсувався. Вже трошки такий.
Угу. Опа. Баночка нутелли завжди приветствується. Філадельфія.
Угу.
Така шоколадна. Філадельфія класична.
Мілка. О, я обожнюю на бутерброди.
О, супер. Рибка.
Та, ми дуже любимо цю рибку, вже не перший раз його мама нам присилає. Дуже смачна.
Ще хамон. Ще пак сиру такий.
Клас! Я обожнюю оце сир, хамон, це моє, це краще шоколаду.
Що? Що це? Якийсь напій.
Сок?
Прикольно. Прикольно.
Ух ти, алоє полуничка?
Ух ти. Ну да, диви.
Густий?
Угу. Що ще у нас? Ще пакети. Ще пакети. Опа, класна тема. Це, коротше, холодний чай. Ти його, типа, з водою змішуєш. І, типа, чик-чик-чик і п'єш. І він як холодний чай, типа, от ті всякі. Ну, коротше, класна тема, класна. Дуже.
Да, ми таке купуємо в магазинах, а можна от зробити вдома.
Потім, що це таке? Кава якась. Прикольно.
Так, капучино написано.
Угу.
Це вже помелено.
О, таблерончик смачний.
Ой, ціла гора.
Потім вівсяночка раз.
Засвічує, так погано засвічує.
Потім вівсяночка така.
З фруктами, фруктова. А, шоколад карамель таку вже присилала.
І вівсяночка отака.
Да, з молочком на сніданочок бомба.
Клас. І полотенце. А, якісь два.
Угу.
Для ног, мабуть. Що?
Чи для рук?
Чи для сраки.
Кошмар який! Не надо так казати. Все?
І все, да.
Все, клас. Це нам запасу, це цілий стіл.
Все, всім пока.
Зараз кудись треба шукати місце розкладати.
У нас є тут така поличка, чисто для солодощів. І зараз ось сюди потрібно всі солодощі поскладати. Дуже дякую, клас. Посилка чудова, мені дуже подобається. Дуже тут все смачно, дуже дякую.